Онлайн-платформа «Фермер».
В нього буде вибір або зайти на 10 сайтів, подивитись ціни, або зайти до нас, знаючи, що там буде дешевше.
Тобто ви своєрідний такий аграрний український Амазон. Да?
Дуже грубо кажучи, так, поки що Амазоном дуже б хотілося стати, але це в подальшому. Але так, тобто наша мета – це дійсно їм допомогти підібрати для себе найоптимальніші умови по товарам.
Техніки, мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів, іншої там продукції, яка повинна продаватися для фермера.
Угу.
І ви також берете, кажете, що ми розміщуємо продукцію на нашому сайті, в разі продажу ми там маємо певний якийсь відсоток.
Угу. Ні, там взагалі інша бізнес-модель. Навпаки, нам постачальники пропонують знижки для того, щоб саме їхні товари продавались, тому що вони розуміють, що у нас є декілька постачальників їхньої ж продукції.